Вітаю, друзі, це телекомпанія Март, це програма діалог. Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Максим Гусар, старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Миколаївській області. Добрий день доброго за запрошення раді, раді вітати вас у нашій студії. Говоримо сьогодні про кіберзлочинність та кібершахрайство, як його різновиди, але для початку. Так сталося, що сьогодні у нас на календарі 4 липня, а саме в цей день працівники Національної поліції України відзначають своє професійне свято, тому для початку з професійним святом вас дякую, і всілякої наснаги у вашій непростій, але такій потрібній нам всім дякую, роботи. Дякую. Зі, святі. Зі святом вас. Ну, а далі, звичайно, про кібершахрайство. І так, і на що я звернув увагу? Ну, скажімо так, останнім часом, десь приблизно місяць, можливо більше. Я звернув увагу на те, що так скажемо, в інформаційному просторі у нас а, досить багато закликів до громадян, загальний зміст, яких зводиться до того, що шановні громадяни, увага! Будьте уважні та обережні, аби не стати жертвою кібершахраїв, І з цим і зв'язку з цим у мене перше питання. Така кількість закликів з боку поліції до громадян бути обережними пов'язана з тим, що кількість злочинів, от власне, в цьому плані зростає. Ну чи це в принципі така ваша робота? Тому ви цю роботу виконуєте? Дивіться тут, напевно, можна сказати, що воно поєднане, так і кількість. Е Злочинів, які відбуваються саме з розрізу шахрайства, так? і е, необхідність підняття рівня освіченості людей саме в онлайн-злочинах. Бо це така доволі нова тематика, вона е, розвивається, і шахраї дуже люблять її користуватися, тому що е, тут вони залишають менше следів, так? і їх важчіше використати саме у е, кіберзлочинах. Тому. Національною поліцією наразі проводиться компанія щодо підняття рівня освіченості людей, як не стати ушуканому, взагалі які є види шахрайства. Тому давайте про це і поговоримо. Давайте. Допоможемо нашим громадянам не, не стати ошуканими, і відповідно які. Види шахрайства, ви як фахівець виділяєте. З чим доводиться працювати? Е, якщо брати за кіберполіцію саме, то ми супроводжуємо саме, де є використання електропчисняних машин, е, там мережі інтернету, тому подібне. Е, тобто, якщо казати за цей розріз, то тут найбільш поширений це буде фішинг. А е, що таке фішинг? Це. Е, Посилання, наприклад, якщо ви бачили, візьмемо розріз такого злочину, як виплати. Так? Ми доволі бачимо, що є виплати, наприклад, ВПО, там, Червоний Хрест тому подібне, від міжнародних організацій, типу ООН. Робиться посилання, яке емулює, наприклад, реальний сайт. якийсь. Так? Ви переходите за цим посиланням, бачите картинка візуальна один в один, все окей. Виводите дані і після чого гроші. Повністю списується. Я перепрошую, так як же? Передбачається, що людина отримує виплату, в який так. момент вона втрачає гроші? Вона втрачає в момент, коли, коли вона вводить дані банківської картки, наприклад. Номер картки, термін дії, CV-код. Все. Цієї інформації шахрою достатньо для того, щоб в подальшому певні люди зробили такі механації, як зняття грошових коштів. Бо шахри зазвичай діляться на групи: одні отримують дані, інші займаються тим, що вбивають такі дані, і треті вже обготівковують такі дані. Не можна запитати, як, оскільки, в принципі, на жаль, ситуація, коли досить велика кількість українських громадян, ну. Зараз потребують цієї допомоги, шукають цієї допомоги. Ну, один з наших недавніх прикладів це терористичний акт на Каховській ГЕС. Так, так. Величезні території були затоплені, в тому числі і на території Миколаївської області. Снігурівщина так. там досить сильно потерпає, що до сих пір. Так, так я так зрозуміло, що люди шукають допомоги від міжнародних організацій. Зараз є інформація про те, що держава робить також відповідну mm -hmm. ну, фінансову допомогу так, так, надає існу. ці виплати. Відповідно, ми так розуміємо, що і шахраї на цьому полі також активізуються. Як не стати жертвою шахраїв людині, яка потребує допомоги? Дивіться, шахраї в принципі вони завжди підлаштовуються під час. Чому, наприклад, тут зріс рівень звернень людей? Тому що шахраї підлаштовуються під час після повномасштабного вторгнення в Україну, так Зросла кількість схем, при яких вони можуть а, заробляти незаконом чином гроші, як ми з вами розглянули, так наприклад, виплати всілякі, оренда житла, а, пригон автівок, волонтерство, тому подібне. Тобто, тому йде а, так. Тенденція росту. так. Як не стати ошуканим, це, наприклад, якщо казати з розміру фішингу, який ми розглянули, так то м, тут треба завжди дивитися, куди ви переходите. Взагалі не переходите по стороннім посиланням, тому що ми маємо розуміти, що ну, в телеграм-каналі під'їзду там або району ООН не буде висвітлювати інформацію, що ми вам виплатимо гроші. Тут завжди треба дивитися оригінальні сайти, куди ви переходите, щоб сайт був захищений і не вводити ні в кому. Разі, наприклад, розрахунний рахунок так можна вести, номер банківської карти можна вести, але не треба вводити термін дії і CVV. Це 100% буде шахрайська платформа, заточена саме на заволодіння вашими грошовими коштами. Якщо говоримо про інші види шахрайства, це ж я припускаю, не єдиний. Так, звісно. Можливо, ще декілька видів назвете, і розберемо їх більш докладно. Дивіться, взагалі по фішингу можна віднести сюди соціальну інженерію через фішинг, яким ми на посилання, так само отримують доступ до ваших облікових записів. Наприклад, Facebook, Instagram, Google Пошта в онлайн банках так потрапляють так само, коли, наприклад. Треба, наче, в дії, заповнити а, для виплати держави, так. Але як ми пам'ятаємо, в дії треба реєструватися через банк, так і так само підв'язують. Ви наче заходите, дивитесь приваду, 4, все окей, можу вводити так. Але по факту, ви в цей момент, коли ви ввели автора ці дані, ви передали шахраю. Всі дані, він в подальше їх використовує в своїй протиправній діяльності. Щодо облікових записів, так само ми розуміємо, наприклад, ви заходите, що треба там, на сайті ООН авторизуватися через обліковий запис, Facebook, Instagram, там, Google пошту, тому подібне, ви авторизовуєте, надаєте ці дані і після цього. Зловмисник отримає і подалі використовує, наприклад, в шантажі, якщо є для нього якісь цікаві там, моменти в переписці, тобто там, фотографії, відеозаписи або певні тексти, які ви б не хотіли, щоб були обнародовані. Або, наприклад, а, ну, просто почне виписувати всім нашим знайомим, що позич мені гроші, терміново чи чогось тому подібне. А, якщо, це, в принципі, по розрізу фішингу. Якщо брати інші види шахрайства, наприклад, найвідоміше – це телефонні шахрайства. А це коли з до речі здається, це в принципі класика, Так, це класика шахрайства. Дійсно, в Україні, тобто так. дзвонить в пізній час доби. Так, так зазвичай. людина, яка голосом схожим на голос близької людини безпосередня абонента. Говорить: я потрапив в біду в ДТП, в лікарню. Так. Да? Так, або і це продовжує працює працівник поліції, і це продовжує так. працювати. Або я працівник поліції, дайте мені грошей, щоб я там зараз відпустив вашого сина, там за закривочі на якісь правопорушення, тому подібне. Так багато таких схем. І коли працівникам банку так само представляються, дзвонять, кажуть: ми заблокували вашу транзакцію, бо вона була підозрілою. А чи робили ви таку транзакцію, а ви там, наприклад, вночі так прокидаєтесь, не розумієте, що відбувається. Так, так, я нічого не робив. А от зараз вам прийде смс-очка, продиктуйте нам циферки. Або починають уточнювати там, якісь дані. Тут треба запам'ятати, що працівник банку ну, не буде вас ніколи там, просити уточнювати якісь деталі. Працівники банку є база, так, де він зайде і повністю подивлюся по вас ваш профіль, все, що необхідно. Якщо дійсно є такий випадок, треба ну наша порада, що ніколи не продовжити такі розмови, а краще фізично підійдіть. Скажіть, так, якщо є проблематика, я підійду зранку фізично е до відділення банку. І ще з метою такого обезпечення себе це, напевно, заблокувати картки до ранку, так а потім прийти вже банк, розібратися в чому справа. Але це ми ж таки йдемо по лінії ну банківських послуг. Так, а все-таки, якщо Близька людина потрапила, умовно кажучи, так, в так біду. В біду потрапила так. до відділку поліції, так, потрапила так, до лікарні зараз під крапельницею, або не може потрапити під крапельницю, тому що потрібно негайно, потрібно грошей. Так. Як в цій ситуації опанувати, по перше, себе е, а по-друге, як себе далі поводити? так? Ну тут треба мати е, холодний розум, так на цей час, тобто не панікувати. По перше, намагатися подзвонити людини від чого імені дзвонять. А, але тут теж а, зломисники зазвичай проводять а, а, заходи, збирають інформацію, наприклад, по людині, так, або в них є база. І вони, наприклад, знають, що у вас є такі такі та родичі, і вони попередньо продзвонюють і дивляться, наприклад, як веде себе людина. Чи бере він слухавку вночі, а, або, наприклад, продзвонюють, продзвонюють і бачать, що. Оп, телефон виключений. Все значить, можна дзвонити родичу і вже намагатися видурювати кошти таким чином. Тут, по-перше, ну ніколи не треба завжди дочекатися, що ви можете дозвонити до свого родича. Не знаю, фізично візьміть, підійти до нього, якщо ви знаєте, де він живе тому подібне. Тобто тут основне це перевіряти інформацію. Тобто не треба одразу бігти, віддавати всі кошти, які у вас є, щоб спасти когось. Якщо дзвонять, кажуть, наприклад, відділення поліції, яке відділення поліції? Якщо це слідчі, яке ваше прізвище, які ви посаді, яке ви звання? Тобто, це все уточнювати. Ну звісно, що вони почнуть губитися, і ви самі вже по розмові зрозумієте, що це добре. Кож важливий момент. Ну от і я особисто стикався з тим, що люди ну там мовно кажучи, з мого кола спілкування, потрапляли в ситуацію, коли. Це людина старшого віку, так. літня людина. Так. І, звичайно, коли вона стикається от, от з такою ситуацією, uh -huh. ну дійсно о, вона швидко втрачає контроль над собою, лякається і дійсно може потім виконувати дії, які власне від неї очікують. Тут, можливо, ще важливо, можливо, необхідно провести, ну я не знаю, якусь просвітницьку роботу із своїми старшими родичами. Так, так, от для цього, в принципі, це основна мета, чому от ви е, на початку задали питання, чому зараз так багато звучить про шахрайство? Це, в принципі, є основною метою, щоб, наприклад, якщо літні люди там не дивляться, так, то м -м, до них можуть донести це родичі. Що дивись, от є такі-то ситуації, є такі-то ситуації, тут потрібно діяти так, тут потрібно діяти так. Е, я, наприклад, там, ну і от. Е, Своїй мамі так само там кажу: дивись, є така схема, є така схема, дивись, подзвонять, нічого не кажи, дивись, роби то, роби то. Тобто, це в принципі от і є основною метою, щоб підняти рівень освіченості, і тільки тоді спаде рівень шахрайсь. Бо коли люди не будуть оманюватися, тому звісно і буде цей рівень падати. Давайте розберемо ще декілька можливих схем. Ну, я не знаю. На вигляд вони прості. Наприклад, продаж неіснуючих речей через мережу, через соціальні мережі, так, ну, так. це, до речі, популярно сьогодні. І, в принципі, ми то живі люди, живемо в складний час, а бажаємо зекономити. Так, звісно. В принципі, якщо дивитися, тут найпоширеніші, напевно, будуть такі інстаграм-мазини, так звані, так коли. Вони, наприклад, як схема ця діє. Зазвичай купляють готові аккаунти. Є сервіси, які продають готові аккаунти. Наприклад, там вже буде аккаунту 10 років, так, буде велика кількість підписників, відгуки, тому подібне. Іначе ми дивимося, що аккаунт давно створений. Так, він не переіменований 20 разів. Багато підписників, є відгуки, і ми, наче думаємо, ну все клас, можна замовляти. Тут, ну, найперше, це, звісно, після сплата. Основна безпека буде після сплати. Е, є товар, окей, я заберу на пошті, подивлюся, чи він дійсно такий, чи він непідробний. Якщо це якась електронна техніка, я можу його вмикнути, подивитися, чи він працює тому подібне. Е, ну, Тут, напевно, тільки після сплата. Тому що, коли ми платимо наперед, ми вже десь підсвідомо маємо розуміти, що ми вже подарували ці гроші. І невідомо, що відправлять нам товар. Чи доводиться стикатися з такою ситуацією, коли ну власне виникає виникає запит на передплату, наприклад, на пригін із закордонного автомобіля? Так, є такі теж схеми, коли, наприклад, особливо це було популярно, коли пам'ятаєте, було нульове розмитнення і масово. На Збройні сили волонтери заганяли машини і тому подібне. Тут, так само, там, сплатіть наперед, а там автоподбор, а треба, щоб людина виїхала, подивилась. Тут дійсно також можна ну, зловмисники використовують цю схему, щоб. Зробити таким чином. Тут так само, як ми розуміємо, що платити кошти наперед це дуже ризиковано. Тобто, тут треба платформи, які ви знаєте, наприклад, вони на слуху, що, або там, ваш знайомий дійсно замовляв послуги у людей, йому пригнали, ви фізично бачили цю машину, тому подібне. Тобто, тут ну, така єдина порада, напевно, буде. На жаль, багато українців змушені міняти місце проживання під так. дією зрозумілих обставин і люди, які переїздять там в інші регіони України, потребують потребують оренди житла. Так припускаю, що й тут шо можуть яким чином шукати можливість незаконного заробітку. Так, звісно, це особливо актуально було на самих початках по повного штабного вторгнення. Це було ну масово такі звернення. Особливо це, напевно, відносилось до західних регіонів нашої країни, де більш безпечно на той момент було. Тому тут ну, так само ми як розглядаємо всі в принципі, варіанти, що треба тільки по місці, коли ви приїхали, або відомі ріелторські якісь компанії, які дійсно там всі знають, що вони працюють, і ви фізично можете прийти і побачити квартиру. Все це фізично отримати. Бо коли ми так само як ну, сплачуємо наперед, як я вже сказав, що ми підсвідомо вже даруємо комусь кошти, тому тільки такий варіант. Ну і також не можемо торкнутися теми. Це тема ну, волонтерства. Вона поширена, дійсно поширена і вже не один рік і. Це така можливість кожного, буквально кожного, долучитися до підтримки сил оборони, люд, людей, які потребують підтримки, якщо це скажімо там внутрепереміщення, особи і так далі. Чи діють тут шахраї на цьому полі? І якщо так, то як можна їм протидіяти? Так, це для них дуже актуальна тематика. Збір, наприклад, можемо навіть взяти в розріз. Останню подію, яка відбулася на Миколаївщині працівниками департаменту кіберполіції, було викрите сімейне подружжя, яке провласнило більше ніж понад мільйон гривень людей. Що вони зробили? Вони взяли відео відомого благодійного діяча благодійного фонду. Так і просто під це відео наклали реквізити своїх банківських карток, і люд, і поширювали через телеграм-аккаунти, ну через соціальні мережі і таким чином оманули людей. Тобто, е... як тут я перепрошую, це ж важливий момент. Ну, дійсно, у вас вище прозвучало. Довіряєте тільки перевіреним, так так тут же перевірена особа. Так, але тут ну е... як ми... тут себе поводити? наприклад, ми, якщо ми бачимо, що е... банківська карта зазвичай е... великі благодійні фонди вони приймають розрахунки саме на. Розрахункові рахунки, тобто відкривається благодійний фонд, йому надається юридичний статус. Так в нього є розрахунковий рахунок у певному банку, так тобто переказувати саме на розрахунковий рахунок і перевіряти, чи дійсно він відноситься. Тобто, наприклад, на касі банку можна спитати, чи дійсно воно відноситься до цього благодійного фонду. Так е, слідкувати за офіційними сторінками цих людей. Тобто дивитися кількість підписників, якщо, наприклад, це там телеграм-канал цього благодійного фонду, чи він завірений, так, чи він офіційний, чи перевіряти, наприклад, представника головного цього благодійного фонду, так, де йдуть якісь збори, тому подібне. Тобто, цю всю інформацію треба перевіряти, бо це дуже важливо і дуже необхідна справа підтримувати наші збройні сили. Людям, які, яким необхідна допомога, але все одно то треба 10 разів перевірити, перш ніж перерахувати грошові кошти. Так само, якщо наприклад проводять збор там в відомих якісь телеграм-каналах, треба пам'ятати, що, наприклад, якщо аудиторія більше там, наприклад, одного мільйона підписників, так. То ну, адміністратор цього каналу фізично не зможе всім направити, що привіт, перерахуй сюди гроші. Я от проводжу збор, перерахую гроші. Треба слідкувати саме за повідомленням в цьому там конкретному пабліку. Що от йде збір, ви бачите. Тобто я перепрошую, уточнення. Ну, є популярні серед миколаївців телеграм-канали, так які так, так чи такі. інакше, да інформують нас там про ракетну загрозу і так далі. Так, тобто, якщо з'являється інформація саме на цьому телеграм-каналі про збір грошей на потреби так. захисників, цій інформації так. можна довіряти. А якщо приходить якесь особисте так. повідомлення від цього телеграм-каналу, так. да так. Якщо ми кажемо за телеграм-канал, який звертається до нас як Миколаївчата, то, звісно, неодноразово пишеться інформація, що я вам не пишу приватні повідомлення. Ну, це треба розуміти. Неможливо охопити аудиторію в один мільйон підписників для того, щоб е, написати кожному. Ну, це просто фізично неможливо, коли збір коштів проводиться 20 хвилин. І тут ми підходимо до досить важливої теми, ну, яка так чи інакше, от, в принципі. От під час нашої розмови постійно звучить: звертайте увагу, думайте, перевіряйте. кібергігієна. Так. напевно потрібно дати декілька рекомендацій, декілька правил, можливо, нескладних правил, яким ми всі маємо слідувати, щоб уникнути неприємностей От, тих, про які ми говорили вище. Так ну ми далеко забігати не будемо. Ми такі основні ази розглянемо їх. Це по-перше, коли ви користуєтеся месенджерами, так треба дивитися взагалі любі додатки, любі програми, хто розробник, тому подібне. І використовувати, наприклад, якщо брати месенджер, використовувати ті, які мають метод на шифрування. Це коли інформація зберігається виключно на наших девайсах. Якщо, наприклад, відправив вам повідомлення, то воно зберігається тільки у нас. Нас сервер при цьому не приймає участь. Якщо е, казати за паролі, наприклад, так е, паролі треба використовувати такі, які, по-перше, не можуть ідентифікувати вас як особу. Тобто, там не візьмемо е, там, гусар 91, так. Якщо ви брати по мені, то такі паролі ну, це е, легко підбираються. Треба мати, які е, мають е, 에, грубо кажучи, там, наприклад, можна використати своє прізвище, але треба там нижнє підкреслення, там собачка, процент. Тобто, чим більше символів нижнього та верхнього реєстру, тим складніше становиться паролі. Його такі паролі підібрати ну, майже неможливо. 에, так само не зберігати паролі в автоматичному режимі. Наприклад, так багато браузерів надають, є плагіни, які зберігають паролі. І якщо, наприклад, я отримав доступ до вашого облікового запису Google. Так, Я зайшов в менеджер паролі і передивився всі повністю паролі, які ви зберігали: від там Facebook, Instagram, Privat24 там, ну, всі, все, що буде мене цікавити, де я зможу зайти, авторизуватися. Щодо наприклад, як наприклад, по Телеграму. В Телеграмі, якщо ми користуємося Telegram або іншими месенджерами, треба встановити двофакторну автентифікацію, тобто, це двоетапна перевірка. Вам треба буде там придумати пароль, і тільки після введення паролю ви зможете під'єднати інший пристрій. Тобто, якщо умовно зловмисник отримав доступ, відновив, наприклад, сім-карту, там намагається війти так у ваш телеграм або перехопити сесію телеграму. Тобто до аутентифікація в такому разі надає великий процент захищеності. Тобто інший пристрій не зможе під'єднатися вже, якщо казати. За телефоні шахрайства, наприклад, тут ми як розгляділи, тобто то завжди перевіряти інформацію. Взагалі, в принципі, в будь-яких ситуаціях треба проводити таку перевірку. Всю інформацію треба перевіряти і сортувати її. Офіційні джерела в інтернеті подивитися. На нашому сайті кіберполіції можна, якщо, наприклад, вам дзвонять, можна за критеріями там, банківської картки, телефонного номеру сайту подивитися, чи не був він в поле зору. Якихось шахрайських схем так само бажано підв'язати ваш паспорт до номеру телефону. Поясню, чому? Тому що а, тоді неможливо буде дистанційно відновити ваш номер телефону і вже проводити маніпуляції там, для входу в онлайн банків, месенджерів і тому подібне. Бо а, достатньо там три дзвінка, останні поповнення, так, і всі ми знаємо, що можна дистанційно замовити таку функцію, як відновити номер телефону. В принципі, щодо, наприклад, збереження інформації, як безпечно зберігати на переносних носіях. Візьмемо там флеш-карти, якщо ви там по роботі так десь переносите файли. І така інформація, яка ну, не бажано, щоб вона десь спливала, якщо, наприклад, ви загубили флешку. ну, подібне. Є достатньо стандартне, наприклад, від Windows або Bitlocker, так званий. так? Він шифрує інформацію, тобто там, коли ви вставите носій, треба буде ввести пароль. Без паролю така, ви не зможете зайти в носій. Після певної кількості намагання підбору паролей повністю форматується вся інформація на носію. Так само є такі програми Вера Крип та Це більш там е, вже таке складне шифрування, то можна поетапно зробити. Е, ну і в принципі, основне це перевірка інформації завжди. Тобто, ну без неї нікуди. Добре, підводячи підсумок розмови. Ну, напевно, і з того, що ви ще прозвучали, ми розуміємо, що кожен з нас. Буквально кожен, в тому числі і працівник поліції, так. і я, як пересічний громадянин, можемо стати об'єктом уваги шахраїв? Так, звісно, кожен з нас, звичайно, викор... виконуючи ті чи інші правила, дотримуючись їх, може уникнути того, що власне шахрайські дії е, досягнуть успіху. Але чи може кожен з нас допомогти яким чином протидіяти шахраям, наприклад, поліції? Так, дійсно можна долучитися. Є така ініціатива Департаменту кіберполіції, розроблена в Синергії спільно з волонтерами ІТ-компанії, взагалі ІТ-напрямку. Є такий канал Стопраша Ченел. Він називається. Він, основна його мета це інформування людей щодо, наприклад, основних видів. Шахрайств є, якихось новинок в сфері кібергігієни, тобто… Що є нового, які додатки, що чим можна користуватися, чим не бажано користуватися, тому подібне. Також кожен може стати воїном, так сказати, на кіберфронті, так долучитися до блокування пропагандистських. Каналів будь-то на всіх платформах там, YouTube, Instagram, TikTok, тому подібне от шахрайських інтернет-магазинів. Бо алгоритми взагалі соціальних мереж працюють таким чином, що одна, навіть якщо ви з одного пристрою надішлете мільйон скарг, так, то це буде рахуватися як одна скарга. А тут, коли саме громадяни долучаються разом з нами до цього моменту, так, то. Ну, Від початку повномасштабного вторгнення за допомогою цього каналу було заблоковано більш ніж 25 тисяч ворожих медіаресурсів. І шахрайських, і пропагандистських, усіляких і тому подібне. Добре, добре Максим Григорович. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Ще раз з професійним святом. Дякую і разом вам до за запрошення велике дякую. разом до перемоги.